У Новій Каховці сьогодні прощаються з Олександром Бохіним. В останню путь бійця проводжають від дому, де він жив. Це, за словами міського голови Нової Каховки Володимира Коваленко, було рішенням рідних.
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Олександрові було тридцять років. Він закінчив Новокаховську школу номер десять, після електротехнічний ліцей. Навесні дві тисячі десятого хлопця призвали на строкову службу. Як це було, пригадує Володимир Коваленко.
У десятому році пам'ятаю, як ми його проводжали, бо в нас є традиція, ми всіх, хто призивається на строкову військову службу, ми проводжаємо біля вічного вогню з наказами від громадян міста, від військових, від ветеранів, від учасників уже АТО. І в десятому році ми його проводжали. Є фотографія, бо ми після цього фотографуємося. Молодий, красивий, розумний.
З початком російської агресії на Сході дві тисячі п'ятнадцятого Олександр був мобілізований до Збройних сил. Служив у сухопутних військах, згодом заключив контракт. Коли у Новій Каховці розташувалась окрема мотопіхотна бригада імені кошового отамана Костя Гордієнка, уклав контракт на проходження служби.
Був призваний Новокаховським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки в березні цього року. Це його не перший контракт. Він проходив військову службу, строкову військову службу, був призваний за мобілізацію, в послідуючому був призваний по контракту. Знали ми його особисто, тому що часто приходив до військового комісаріату, до територіального вже центру комплектування та соціальної підтримки. Хлопець, хлопець загинув за Україну. Це все, що нам потрібно знати. Це герой для нас, герой для нашого міста. Це трагічний день не тільки для родини, але й для всього міста Нова Каховка.
Сержант Олександр Бохін був досвідченим військовим. Ділитись спогадами про Олександра на камеру сьогодні важко усім. Товариші по службі, друзі, рідні не стримують сліз. Створити власну родину чоловік не встиг, але був дуже прив'язаний до племінників.
Маму Галину Вікторовну я дуже добре знаю. Знаєте, в нього такі були своїх, у нього не було ні дружини, ні дітей на цей час поки що. А е, його стосунки з племінниками, бо у Олександра є сестра Надія Олександрівна, і в неї двоє дітей, Кирило і Каріна. Так от Каріночка, п'ять років він там, і п'ять років вона йому писала листи. То вона там виграла бінокль на якихось патріотичних заходах, відвезла на фронт, запрошувала в клас постійно, збирала по класу ці листівки. Був такий прямий зв'язок.
Смертельне вогнепальне поранення Олександр отримав двадцять сьомого липня на передовій на Луганщині. Медики рятували чоловіка більше доби, але марно. Поховали бійця на міському цвинтарі.
Ксенія Сіліна, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсонщина.